Ну, мені особисто, коли я читаю такі узагальнюючі коментарі, е, у мене трошки відчуття протесту якогось відбувається. Чому? Тому що чому всіх під одну гребінку міряти? Якщо ваш вчитель або декілька конкретних вчителів, якщо ви точно знаєте, що вони просто не хочуть е, пояснювати, це одне. Але чому всіх, і тих вчителів, які е, багато пояснюють, і додатково е, з дітьми там і на перервах сидять, іноді після уроків е, залишають. І таке є, просто залишають. Просто для того, щоб пояснити. То всі ми люди, всі ми різні, і тому так узагальнювати, чесно кажучи, мені як вчителю дуже, не дуже, м'яко кажучи, приємно таке читати. Це по-перше. По-друге, ну, не знаю, взагалі, на вашому місці, якщо б я точно впевнилася, що вчитель не хоче, немає контакту взагалі, у вас немає контакту з вчителем, у дитини немає контакту з вчителем. Ну, якщо ви прийшли в школу за знаннями, то дійсно, ну, треба, мабуть, по-перше, або намагатися відшукати, перейти до того вчителя, який дасть знання. Якщо у вас поряд немає вибору, немає інших шкіл, немає що і як робити, просто опустити руки і хаяти того вчителя, з яким не складається співпраця, це не найгарніший вихід. Тому, як мінімум, треба тоді намагатися самій розібратися, де у дитини пробіли. По-друге, є можливість, якщо є толкові якісь знайомі, які можуть порадити толкового репетитора, то, будь ласка, декілька уроків може, або просто взяти одну-дві консультації, щоб вам підказали, де колупати і над чим працювати. І не треба буде там постійно щось переплачувати дику купу грошей для того, щоб у дитини були постійні е, нормальні знання. Тобто навчання – це трикутник, це і дитина, і співпраця вчителя, і співпраця батьків. Ось коли воно в гармонії, тоді е, найоптимальніший і найменшою кров'ю буде результат. Тому просто сидіти на місці – ні, треба щось робити. І знаю багатьох, що щось роблять, і все виходить. Вам, якщо є проблеми з вчителем у дитини, бажаю відшукати розв'язання цієї ситуації позитивне.